Чекайте Миколая та перший великий мороз. Що саме цього тижня звалиться на голови українців з неба, прогноз від Птухи. Незрима боротьба північного антициклону та південного циклону обумовить погоду в країні, пояснила NV Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Найближчими днями у північних і західних областях у нічні години очікується мінус 5, мінус 10 градусів. Місцями навіть до мінус 14 може бути, і це, в принципі, найнижчі показники на найближчий час, розповіла NV Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. В денні години буде 0, мінус 5 градусів. На решті території країни, за її словами, тепло збережеться краще вночі буде мінус 1, мінус 6 градусів, вдень від мінус 2 до плюс 4 градусів, а в Криму до плюс 8 тепла. Та головне, як пояснила Птуха, це те, що найближчий тиждень стане перепочинком після попередньої негоди, і погода буде більш спокійною, без значних опадів. Адже на територію України почне впливати потужний антициклон з північного сходу. Втім, 7-8 грудня з Туреччини і Чорного моря підійде його антипод південний циклон. Він не розповсюдить свій вплив на всю територію України, проте, як додала Птуха, певні його фронтальні системи будуть закидати опади і на територію України переважно у вигляді невеликого снігу. Постраждають південь, центр та схід. А от північ і захід ця волога доля практично обійде стороною. 9 грудня частина України все ще відчуватиме вплив південного циклону, але жодних складних погодних умов він тоді не принесе. У другій половині тижня мороз буде поволі відступати, температура вночі та вдень буде в межах мінус 1, мінус 7. Хоча в ніч на 8 грудня в західних областях буде ще мінус 8, мінус 13, розповіла синоптикиня. Наприкінці тижня вплив південного циклону та північного антициклону відчутно послабшають, і над Україною переважатимуть вже західні атмосферні потоки. Температура стане ще вище, а з нею прийдуть і опади. У Києві та області 5-7 грудня без опадів, наступні два дні можливий невеликий сніг. Найхолоднішою по Київщині буде ніч на 5 грудня мінус 5, мінус 10 градусів, потім мороз зменшиться, тож вже 8-9 грудні і вночі, і вдень буде мінус 1, мінус 6 градусів. Важливо не забувати про ожеледицю на дорогах там, де лід не має змоги розтанути, а у нас переважає мінусова температура в більшості областей, водіям і пішоходам треба бути обережними, резюмує Птуха.